свою роботу, щоб нам ніхто не це. Ну, скажу, 10 але не більше 10 хвилин. 10 хвилин. Вони... 10 хвилин. Вони попросили 10 хвилин. 10. хвилин. 10. хвилин. 10. Да. 10. Ви не питати кроків, жодні всі. Так. Будь ласка. Виступаю. Ви Олександр що ви По-перше, я звертаюся до вас, Олександр Васильович. Чому в громаді немає аптеки? У нас інвалідів дуже багато. У нас пенсійного віку дуже багато людей. Терміново необхідні медикаменти. Їх немає. Дороги в нас не посипаються. Аварії у нас більше, ніж багато, за минулі роки. Це перше, що? Друге, котельні у вас всі порозмерзалися. Лікарні всі не потопаються. Як хворим йти на обстеження? Навіть до того самого терапевта. У мене чоловік хворий вдома лежить. Він не може піти до терапевта, там неможливо роздягнутися. Котельні не порозмерзалися. Аптеки немає, відсутня. Чому зарплати півтора мільйона на три особи пішло? Що це у вас за роботи праці такі? Чим ви так перегружені? Чим На свята, які свята можуть бути у військовий час, які премії, які надбавки, які соцдопомоги? Yeah. Uh -huh. Іменно у вас по 44 тисячі. Що за дурдом ви творите? Ви ж на наших шиях посідали і ноги позвішували. Ви для громади взагалі нічого не робите. Ви дороги не ремонтуєте, Кладовища, сміття звалищами завалені. Як ви до людей відноситеся? До вас, Пеликівна, звернулася стрижа, щоб покази лічильника передати. Вона після інсульта, вона не в змозі їх передати. Яка ваша була відповідь? Ви що сказали? Купіть гаджета, скачайте програму і передавайте покази лічильника. Бо в нас немає людей. Та вас 40 чоловік штаб, якого скоротить тренувалося за 500. -х. Півтора мільйона і тільки на три особи. Де ваша совість, полярність, відповідальність перед громадою? Сладіть добровільне повноваження, звільніться з роботи. Ви не є та людина, яка має право обіймати посаду голови громади. Ви позор для громади. До вас як не звернуся, ви ніколи не надаєте чітку відповідь. Навіть навіть по тому самому я звернулася до вас від притчі щебня, який у нас при в'їзді село Привітне. Що де, як, коли? Що де коли передача? Пошти ще дня половина на дорозі. Коли він висипаний? Після 15 чи до 15 грудня. Ви що не розумієте, що всі чи місяць починається? Коли цю дорогу ремонтувати? І чому один, коли під трубою я заміряла, там не 3,5 метри, так як на цьому стоїть на Іменно під трубою, 3,5 метри має висота під трубою. Там пошти чотири. Зверніть увагу на це. І пишіть заяву я звільнення. Моє все. Дякую. Дякую депутатам, що слово надали. Ви тут заслухали. Ще виступ дозвольте. Нам родуйте, будь ласка, ваше прізвище. Доброго дня. Я голова правління спілки міськрайонної громадської організації, спілки ветеранів міського району. Доброго дня ще раз присутні, шановна громада. Значить, я представляю канал громаду і від імені громади ветеранів Залпільського району я хочу звернутися в першу чергу до депутатів, до вашої голови громади. Ну, то, що люди висказують свої думки, це безумовно дуже важливо. А я хочу питання як своїм напрямку. Ми працюємо плідно, практично ми вже ну, починаючи з квітня місяця, працюємо з вашою громадою. Стосовно ветеранської політики. Ми представляємо інтереси ветеранів, захищаємо їхні інтереси, намагаємося і робимо всі необхідні заходи для того, щоб ветеранам в вашій громаді була, якось, була якась адаптація по дуже багато приділяємо уваги загиблим, зниклим безлісті ветеранам, чином і сьогодні. Я скажу, по-перше, що я хочу почати, дивіться, якщо ви думаю, депутаті, всі ви знаєте, що у вас в громаді є ветеранський простір, навіть. Скажіть, будь ласка, от витера як депутати, ви відвідували ветеранський простір колись? Тобто бачите ветеранський про регулярно? Скажіть, будь ласка, якщо на приміщенні, де яке повністю майже розрушено, нічого немає. Напустимо ветеранський простір, то яке відношення, вибачте, може бути у вас, як депутатів, як міського голови ОТГ, до ветеранського простіру? Ви туди заходили, що там робиться в цьому ветеранському простірі? За півроку, я в квітні були, ми представники громади, і буквально десь два тижні. В цьому приміщенні не войде про рентген-кабінет. бірка, стоїть диван, який Там, тому. де Світлана Дмитрівна. Там де наш куратор. Ну та слава Богу, що в неї не хоч нормальний кабінет. Я ще раз скажу. Почитайте, написано бірка, як у нас везде. Ну, Я візьму карантина в армію. Ходить тільки в кавідує. Не бірка, там значить, читайте. Ветеранський простір. Я там вот, Та будь ласка, дайте людина побалакає. Потім будуть у дібої депутати, я посижу. Якщо ветеранський простір написано Диван стоїть там півроку, який закупили там 50 тисяч, виділяли там комп'ютер і диван, який стоїть в коридорі, і е, вибачте, для ветерана це таке нехтування ветеранами вашої громади, що я такого не бачив. Повірте, ми проїхали дуже багато ветеранських простірів. Недоліка везде Є є позитивні моменти. Но у вас таке відношення. Вибачте. І в самому вітранському простірі не якісь доски пашани, нема ніяких ну то я так розумію, підпорядкували його, посадили туди, в кабінет, зробили. Більше нічого немає. Це перше питання. Далі я е, так трошки підняв е, дані дані по виділенню коштів. На, ну, значит, на підтримку ЗСУ, тероборони на, на обласний бюджет. Да, Зумовно там виділялося 238 тисяч коштів, там 600 тисяч. Я не знаю, як от, до, до ветеранів виділено на ветеран підтримку ветеранів 1 000 000, 1 000 000, 48 і 4 мільйони. На підтримку ветеранів, але я б так не почув, куди гроші ці чесно говоря, ну, це окремо, будь ласка, депутати, ви можете якось скажете, куди прийшли ці гроші, я не знаю. Але е, ви розумієте, е, буквально 3,5% ви виділи з свого бюджету 54,6 млн на підтримку Збройних сил. По району в Золотаніському 15% коштів виділяється для того, щоб ці заходи виконувати. У вас саме низький процент. Тому, будь ласка, я звертаюся до вас. Тому що це дуже потрібний захід для того, щоб... Ну і безумовно багато ветеранів звертаються що на загиблих, про те, що вони от, ну, не буду повторюватись. Я підтримую, тому що мені також були звернення, багато з цього приводу. І ще таке питання. ну, Ми свого часу, ми створилися громадською організацією, проводимо дуже багато роботи і антидронові засоби виставляємо, і, ну, і проводимо і зустрічі, і реабілітацію, і так далі. Ми від своєї громадської організації звернулися до вашої громади і проводимо ще в листопаді 25-го року, проводимо 50 тисяч для того, щоб ну, підтримати нашу діяльність. Не, ми працюємо, повірте, ми всі учасники бойових дій, ми всі працюємо безкоштовно, жоден копійки прибутку ми не тримаємо. Але ми от е, дуже багато, наприклад, робимо ті ж антидронові патрони. Ми більше трьох тисяч відправили на фронт. Кожний патрон практично це життя нашої людини, яка захищається від дронів дронам даний час. Це ми закупаємо за власні кошти. Наприклад, нам Зорівська громада дякую, виділила 20 тисяч, купила, наприклад, 3D-принтер. Ну, Зараз виготовляємо зброси для тих також дронів. Тобто, ну, Багато заходів проводимо. Дітей вітаємо там, на 1 вересня загиблих і так далі. Ми попросили 50 тисяч. Ваш голова ОТГ відповів, що поки це не, ну, не наразі це питання, а чи, чи вам дали рішення сесії. Я розумію. Ви, сесію, ну, ви Я завір розповідав ви сказали питання, у вас багато інших є. Повірте, ви розумієте, 50 тисяч це для вас за 54 мільйонів це капля в морі. Mm -hmm. розумієте? Але ці кошти ми опять таки не в фій карман кладемо, ми направляємо на те, щоб і вашим ветеранам допомагати. Багато питань. Звернулися, наприклад, там, по дровам. Ну, ми змогли там однієї родини, дрова завезли, Там надали дрова, при це привезли. Я розумію, це мало, але в нас, нас 11 ОТГ, в нашому, я кажу, відомі знаходиться. Тому, шановні депутати, шановний голова ОТГ, я звертаюся ще раз. Поверніться, будь ласка, обличчям до по-перше, ветеранів війни. Тому що ви е, повинні розуміти, що е, мобіліційна яка підготовка. Всіх збройних сил, захист держави залежить від нас. Тому що люди бачать таке відношення до ветеранів. І вони ухилянками становяться. вони розуміють, що, не дай Бог, що трапиться, так кому потрібна моя сім'я буде. Тому Никому. що це будується на всіх цих рівнях, пам'ять правильно. І якщо ми самі так от відносимося до ветеранів, а ветеранів ще багато будуть, повірте, то це і є перший, як кажеться, камінь де закладається. В нашу повністю захист держави. Добре, дякую. А можна мені ще ну, Всі питання? Ви мен... да, до вас і mm. потім до нашого голови mm. Сергій Володимирович, ви коли сказали, що приїжджали до нас в ветеранський простір і питали нас, як у нас справи, чим ми живемо, які в нас проблеми? От ми з вами коли совітувалися, як подати заяву на землю на оті нещасні дві гектари. Ви сказали без проблем. Пишете заяву на голову. І він повинен вас прийняти. Хай воно земля не дається, ну, наші заяви повинні лежати. Що yeah. туди ще треба? Тут зібралися наші родини, що безвісті зниклих. Вони теж хочуть почути ці пит... відповіді, що треба ще із собою Дивіться, взяти. Я... я приведу всіх наших. Я без питань, Я просто розумію, от є стат, який означає, але е, пишеться заява, Я сам особисто золотоноші приписаний, я пішов до приймальні. Написав три заяви. Перша заява це на е, сільхоз, сільхоз землю 2 гектари. Е, потім на індивідуальне будівництво, по-моєму, там 15 соток. 15, да, 10 соток. І 0,15 соток на садівництво. Це пишеться заява. Е, в сільській раді це заяви, Всі заяви три реєструються. Вносяться, повинна бути зошит, який черга встановлюється. І потім, коли буде знято заборону на виділення землі, це згідно черги земля повинна виділятися. Так я розумію. так? А де це написано? Ще раз питають. Ні, я воді? кажу, що як золотоноші воно робить так. В золотоноші воно вже люди пишуть заяви. Це не перший випадок. Ви. Я кажу, що ви. ви подали. питання? добре Сергій Володимирович, хочуть відповісти листа, Де вказала, згідно моєї заяви, я за вістроном з таким-то номером і нахожусь в такій черзі. Це. Тепер, коли буде знята заборона, згідно цієї черги, я буду отримувати згідно заяви, як буду землю, давати землю. А на 73-й статті Олександр Васильович сказав, що вас вже брала держава на службу, коли прийшов військовий без руки, то він як відповів? Ваша держава брала на службу. А вони в нас не держава. Вони в нас вже не держава. А давайте ви мене не будете чіпати. Ні, ні, я не можу. Да, да, Отець. Це воно болівше, понімаєте? Тут прийшли люди, які хочуть почути відповідь. Я відповів на це питання вам. Значить, ми на сесії затвердили це. Я не знаю, чому вас вам не довели. Значить, є список, за який я відповідаю. Хто потрібен є ви кажете, Зовши по-українськи. І я всіх. Хто служить, у кого пропали без ці? Це... все ведеться. Так що це питання Відько, давайте двох синів. Нет, не я чу попросили. Я зразки зразки заяв я людям надав. Ну, попросили пишіть. забувазу до того, що вже було. <титання> вирішимо. Це питання вже вирішило. В... Ну, питання. значить, Віталій, по батькові, як вас, Ві... Васильович, треба було оголосити родинам без вісті зниклим, родинам, щоб Виріші. усі чули його. Я вам надав сказав, ну, в я пояснив, як воно робиться. Будь ласка, це не проблема, я думаю. Так, це питання зняли. Все, я думаю, так? А ну, мать.